Всім привіт! Мене звати Надя, а ви на каналі Як треба жити. Останнім часом у мене мало контенту, це тому що будь-яка тема, яка спадає мені на думку, здається недоречною під час війни. Тому напишіть мені, будь ласка, фідбек, чи на часі зараз такі відео. А тема сьогоднішнього відео – це популярні відмазки чайлдфрі. Одразу дисклеймер, що я не хочу переконати когось в тому, мати вам дітей чи не мати, це не моя справа. Та і для того, щоб не мати дітей, достатньо їх просто не хотіти з будь-якої причини, тому що діти не повинні народжуватися в родинах, в яких їх не хочуть. Це логічно, я просто хочу це проговорити на всякий випадок. Сьогодні поговоримо про три відмазки: це перенаселення планети, псування зовнішності та недостатня самореалізація або страждання фінансової сфери. До речі, подивіться мої відмазки, чому я не хочу мати дітей та причини, чому я хочу мати дітей. Почнемо з найабсурднішої та найменш контроверсійної причини, а це перенаселення планети. Абсурдна ця причина тому, що ніякого перенаселення не існує. Перенаселення немає не тільки в розвиненому світі, його немає навіть в країнах, що розвиваються. Демографічний перехід відбувається по всьому світу. Жінки мають більше доступу до навчання. Поки жінка навчається, вона не народжує дітей зазвичай. В країнах Африки діють соціальні програми, які дають контрацептиви жінкам. І медицина розвивається, і люди розуміють, що більше не треба дев'ятнадцять дітей для того, щоб двійко залишилося наприкінці життя. Перенаселення світу – це міф, а от реальна ситуація – це недонаселення демократичного світу. І ця війна показала, що демократичний світ треба захищати. І я розумію, що не все міряється кількістю, і західний світ бере саме якістю, але може наступити точка, в якій кількість бере верх над якістю. Це просто тому, що на великих числах більша вірогідність, що знайдуться більше розумних людей, які здатні робити технологічний прогрес. В Україні ситуація з недонаселенням значно гірша, ніж в Європі, бо Європа може покрити свій недолік еміграцією. Україна не приваблива країна для розумних емігрантів. Ну і у нас війна, звісно, ми втрачаємо людей в величезних кількостях кожен день. І мені би хотілося, щоб українська нація продовжила своє існування, яке ми виборюємо вже сотні років такою важкою ціною. Уявіть, якби нас було не сорок мільйонів, а три з половиною як грузинів. Які би у нас шанси були на перемогу тоді? Ну і економіці потрібні нові люди.
Навіть якщо ви особисто не хочете дітей, ви зацікавлені в тому, щоб люди народжували якомога більше дітей. І це просто тому, що коли ви станете пенсіонером, ви зацікавлені в тому, щоб гроші з вашого пенсійного рахунку нікуди не зникли, для того, щоб економіка росла і гроші на вашому пенсійному рахунку росли. І навіть якщо станеться величезна криза і все-таки ваш пенсійний рахунок зникне, то буде робочий клас людей, які будуть виробляти товари, які можуть скинутися на те, щоб підтримати пенсіонерів, які постраждали, якщо держава прийме таке рішення. Тому ви, як громадянин чайлдфрі, теж зацікавлені і в тому, щоб будувати дитячі майданчики, і в тому, щоб оплачувати дитсадочки з ваших податків, і в тому, щоб покращувати освіту з ваших податків. Все тому, що хочете ви цього чи ні, але це люди, які будуть, по-перше, приймати рішення за вас, коли ви будете пенсіонером і не будете робити. Ці люди, які будуть формувати економіку. Там, де існує депопуляція, там зазвичай складніше рости економіці, бо економіці треба, щоб було багато людей, яким продавати свої товари, які можуть купити товари, які можуть створити нові товари. Якщо людей немає, то нікому цього робити, і в економіку не інвестують, і це погано для всіх. Друга причина, яку я вважаю відмазкою, це те, що жінки не хочуть псувати свою зовнішність. І це дуже сумна причина, як на мій погляд. Якби жінки казали, що вони не хочуть псувати своє здоров'я, я абсолютно би це зрозуміла. Але псувати свою зовнішність – це так, наче жінки відносяться до себе як до якогось товару, який можна зіпсувати дряблий живіт, вибачте. Я особистість, я люблю себе, я ціную себе, і моя цінність як людини ніяк не залежить від того, чи є в мене розтяжки, чи є в мене зайва вага, чи є в мене зайва шкіра. Зайва, так? Вона, звісно, не зайва, вона виконувала дуже важливу функцію. Я так до свого тіла не відношусь, бо це просто ознаки того, що я жива, того, що я існую. В процесі мого життя в мене залишаються шрами від цього життя, в мене є постакне, в мене є розтяжки, в мене може бути зайва вага. Це не робить мене менш цінною, менш привабливою як людину, бо я людина, я не упаковка, не товар в упаковці, яку не візьмуть з полиці, якщо вона трохи пожамкана. Я цього зрозуміти не можу, і більш того, кожен, хто відчуває, що він менш цінний від того, як виглядає його тіло, я дуже раджу вам пройти курс психотерапії. Звісно, є соціальний тиск, я його не викреслю з цієї ситуації, але ж ви самі повинні мати достатній стержень для того, щоб ігнорувати ці Забаганки суспільства. Чому я маю виглядати як фарфорова лялька, якщо я людина? Третя причина, яку чайлдфрі обговорюють в своїх ком'юніті, так навіть з осудом, так наче вони краще за цих людей, які вибрали батьківство, що матір – це зазвичай нереалізована в професії жінка. І я тут не буду ігнорувати реальність і казати, що ні, жінки не жертвують своєю кар'єрою, коли вони народжують дітей. Зазвичай жертвують, зазвичай це жертва велика. Перша і головна причина цього – це те, що досі батьківство вважається лише жіночою справою, і лише жінка чомусь має жертвувати чимось, а власне своїми грошима, своєю кар'єрою заради дитини. Якщо би стало нормою те, що батьки однаково беруть участь у вихованні своїх дітей, однаково йдуть в декрет, що має бути нормою насправді, то це було б набагато меншою проблемою. По-друге, не всі люди бідні. Є клас людей, які можуть собі дозволити найняти найманих працівників для турботи за дітьми. І це прекрасно, що діти народжуються в розумних і успішних людей. А по-третє, материнство – це не деградація, це екстраординарний досвід, який потребує розвитку нових навичок. Звісно, в нашому суспільстві це не оплачується, тому я вважаю це хибною і ризикованою стратегією, бо чоловік може вмерти або піти, але не вважати материнство реалізацією – це обесцінювати цей екстраординарний досвід. І четверте – це те, що не всі люди наповнюються грошима, а не людьми навколо себе, яких вони люблять і за якими турбуються. Я залишу лінку на одну ірландку, її чоловіка, відео про те, чому вони хочуть дітей. Вони просто люблять життя. І для мене, для, для українки, це, звісно, незвичайно, бо у нас всі люди травмовані, у нас багато проблем, але існують люди, які справді наповнюються оточенням людей навколо себе. Не забудьте подивитися моє відео про те, чому я хочу дітей, чому я не хочу дітей, і залиште мені свою думку на цю тему. Всім дякую за увагу, все буде Україна!